Василь Петрович, сьогодні мав відбутися матч студентської ліги між нашою командою і луцькими студентами. Чому матчу не було?
Ну, я не знаю, <laughs> чому матч не було. Матч, по ідеї, відбувся, тому що були ми, судді були, практично вся команда наша, ми чекали. Ну, вже зараз після е, тої науки, яка у нас була з Львова, ми сорок п'ять хвилин по регламенту чекали команду. Після того м- судді заповнили протокол і роз'їхалися. І якраз зараз після тої гри, бачите, проводимо тренування із командою.
Угу.
Яка причина, чого Луцьк не доїхав? Я думаю, одно, що е, завтра, післязавтра вже у студентській лізі буде ясно.
Чи буде внесено якісь зміни в порядок підготовки до матчу з Гірником в зв'язку з тим, що сьогодні не відбувся матч?
Та ви бачите, зміни внесені вже, тому що нині думалося, що буде гра і десь підемо в аквапарк, десь у басейн або в сауну, але сьогодні зміни міняються, тому що команда, студенти, які зараз є, мусимо проводити повноцінне тренування і, і з першою, і з другою командою. І, ну, радить тільки одно, що вже е, зібрав їх всіх докупи, і сьогодні вже вісімнадцять чоловік определиться, які будуть готуватися до ігри.